А ти знав, що люди світяться в темряві? У 2009 році японські вчені в повній темряві зафіксували на надчутливі камери, що людське тіло здатне випромінювати слабке біолюмінесцентне світло. Це світіння виникає через роботу мітохондрій. Коли вони виробляють енергію, частина кисню перетворюється на активні форми. Вони реагують із молекулами в клітинах, і в цих реакціях виділяються фотони. Цікаво, що інтенсивність світіння залежить від циркадних ритмів. Найменше воно вранці та вночі, найбільше у другій половині дня, коли мітохондрії працюють найактивніше. Найяскравіше це світіння проявляється на обличчі, в ділянці очей та біля щитоподібної залози. Людина не бачить цього світла, бо його інтенсивність у тисячі разів нижча за поріг чутливості нашого ока. Зафіксувати його можуть лише спеціальні камери. Таке біосвітіння може стати новим інструментом діагностики. Зміни його інтенсивності показують, як працюють мітохондрії, рівень клітинного стресу, старіння або ранні ознаки хвороб. Наука вже тестує методи, де достатньо сфотографувати шкіру спеціальною камерою, і можна побачити клітинні порушення ще до появи симптомів. Пиши в коментарях, чи знав ти про цей факт, і підпишись, щоб не пропустити більше цікавої інформації.